Вітаю, друзі! Сьогодні буде взагалі незвичайне відео. Адже ми не просто покажемо вам одну цікаву річ, яку можна надрукувати на три де принтері, але й подаруємо її комусь із вас. Почнемо з передісторії. А саме з того, як якось наш ведучий, тобто я, наштовхнувся на відео про редуктор просто космічних масштабів. І, власне, захотів повторити. Бо знаєте, коли в тебе є три де принтер, і ти вже надрукував купу корабликів, статуеток, вазочок, дракончиків і інших дрібниць, хочеться чогось справді незвичного. І от, провівши певний час у пошуках проекту, я знайшов його. Тільки в оригіналі там не так багато шестерень, всього вісім, а передатнє число не таке вже й велике, один до шістдесят п'ять тисяч, що в принципі небагато. Але завжди можна щось змінити. Створювати редуктор, для оберту якого потрібно більше часу, ніж у нас залишилось до теплової смерті Всесвіту, ми не хотіли. Тож вирішили обмежитись десь п'ятьма століттями. Тож ми вирішили додати до оригінального проекту ще десять шестерень та подивитись, що вийде. Отже, ми взяли стандартний проект та почали переробляти його в блендері, щоб можна було поставити будь-яку кількість шестерень і наш редуктор був модульним. Змоделювали дистанціювальні втулки та вали, на яких все обертатиметься. Звичайно, можна було використати металеві, але ми хотіли зробити все так, щоб проект повністю можна було надрукувати на три де принтері. Отже, коли все змодельовано, експортуємо все в S T L форматі та закидуємо у Prusa Slicer. А надрукувати нам треба три комплекти шестерень по шість штук кожна, чотири короткі втулки, чотири довгі втулки, два вали, які обов'язково потім треба обробити римером або наждачним папером. А поки ми не закинули все на друк, пропоную вам поставити вподобайку та підписатись на канал, адже незабаром ми готуємо для вас ще одне відео з три де друком та розіграшем. А тепер пропонуємо вам трохи насолодитись таймлапсами.
І коли це все надруковано, можемо перейти до тестів. У цьому нам допоможе блок живлення та мотор з привідною шестернею, а ще тахометр. Отже, почнемо складати редуктор. І найперше та основне питання, яке виникало в кожного, хто його бачив, це скільки максимум шестерень можна прокрутити. Зараз ми це перевіримо. Звичайно, що одна шестерня не має жодного передатнього числа, тому беремо ще одну. Отже, ми маємо найпростіший редуктор чотири до одного. Коли ми крутимо першу шестерню, на один її оберт припадає чотири оберти кінцевої, а за допомогою кінцевої шестерні можна розкрутити першу. Зараз ми приклеїмо мітку на першу шестерню та за допомогою тахометра виміряємо, до яких обертів можна її розкрутити. При двох шестернях ми будемо за допомогою мотору, на який будемо подавати стабільних п'ять вольт, крутити другу шестерню, від чого перша має розкручуватись. Поступово ми будемо додавати по ще одній шестерні, доки не зможемо їх взагалі прокрутити, і дивитись, наскільки швидше буде крутитись перша шестерня. Зараз на двигун подається п'ять вольт, і ми заміряємо, скільки обертів видає перша шестерня. Отже, нам вдалося наміряти вісімсот сімдесят обертів за хвилину. Тепер додаємо ще одну шестерню. Отже, коли нашу систему зібрано, запускаємо її та вимірюємо оберти. Отже, тепер ми отримали тисячу п'ятдесят шість обертів. І чому їх не стало вдвічі або в чотири рази більше, відповідь в принципі проста. Мотор не працює на максимальній своїй напрузі, тобто не на дванадцяти вольтах. Відповідно, йому не вистачає зусилля, щоб прокрутити шестерню з потрібною швидкістю. Далі додаємо четверту шестерню. Отже, спробуємо зараз, але вже нічого не очікуємо, адже зусилля тут має бути вже занадто велике. Тож, як бачите, всього тисяча чотириста п'ять обертів, але це за допомогою двигуна. А зараз спробуємо його розкрутити руками, де можна розвинути більше зусилля.
І за допомогою розкручування руками нам вдалося розвинути дві тисячі обертів на хвилину. Проводити вимірювання далі ми вже не бачимо сенсу, адже більше обертів ми не зможемо добитись через недостатність зусилля та міцності конструкції. Але ми подивимось, на якій шестерні вже не можна буде прокрутити її руками. Тож, як бачимо, якщо запустити першу шестерню вручну, то механізм може певний час продовжувати роботу. Але через недосконалість механізму, те, що він пластиковий, певні допуски, сили тертя та ще купу інших фізичних аспектів, продовжувати свій рух він не може. Проте, якщо крутити першу шестерню, остання буде спокійно крутитись. А тепер збираємо повністю весь механізм і зберемо ми його так, щоб усі шестерні співпадали між собою. І будемо крутити першу, де наочно буде видно, як вони будуть відхилятись одна відносно одної. Для початку трохи пояснимо, як працює цей механізм. У нас є перша пара шестерень, де передатнє число один до чотирьох. Наступна пара шестерень, три шестерні, створюють передатнє число один до шістнадцяти. чотири створюють передатнє число один до шістдесяти чотирьох. п'ять шестерень створюють передатнє число один до двохсот п'ятдесяти шести. Наприклад, одинадцять шестерень будуть створювати передатнє число один мільйон сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість до одного. А вже шістнадцять шестерень будуть створювати передатнє число один мільярд сімдесят три мільйони сімсот сорок одна тисяча вісімсот двадцять чотири до одного. А от всі разом вісімнадцять шестерень створюють загальне передатнє число сімнадцять мільярдів сто сімдесят дев'ять мільйонів вісімсот шістдесят дев'ять тисяч сто вісімдесят чотири до одного. А тепер за допомогою двигуна ми будемо крутити першу шестерню, щоб ви могли бачити, наскільки повільно будуть відхилятись від свого початкового положення шестерні, які віддалені від першої. Отже, ми декілька хвилин крутили шестерні. І як бачите, відхилити ми змогли першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму, І зовсім трошки дев'яту. До десятої шестерні наш рух навіть не дійшов. Тобто ви можете лише уявити, наскільки тут велике передатнє число. Отже, як бачите, навіть така простенька пара шестерень з передатнім числом один до чотирьох може вирости в систему, в якій для зрушення останньої шестерні необхідні просто колосальні зусилля. А тепер наш Деммі розповість вам декілька цікавих фактів про цей редуктор.
Якщо остання шестерня, тобто вхід, обертається зі швидкістю один оберт за секунду, то остання, тобто вихід, теоретично обертатиметься зі швидкістю одна ціла сімдесят дві сотих помножити на десять в десятому обертів на секунду. Для зручності переведемо це в оберти за хвилину, тобто приблизно одна ціла три сотих трильйонів обертів за хвилину. За умов, що перша шестерня на вході робить одна ціла сімдесят дві сотих помножити на десять в десятому обертів за секунду, то для повного обертання останньої шестерні на виході знадобиться п'ятсот сорок чотири роки. Якщо на вхід редуктора подати крутний момент один ньютон-метр, то завдяки передатному числу P на виході отримуємо одна ціла сімдесят дві сотих помножити на десять в десятому ньютон-метрів. Для порівняння, крутний момент деяких потужних двигунів, наприклад двигуна авіаносця, складає приблизно двісті шістдесят тисяч ньютон-метрів, тобто наш редуктор домножує вхідний момент приблизно у шістдесят шість тисяч разів. Припустимо, що вхідна шестерня обертається зі швидкістю шість тисяч обертів на хвилину, що дорівнює ста обертам на секунду. Тоді вихідна шестерня обертатиметься зі швидкістю п'ять цілих вісімдесят дві сотих помножити на десять в мінус дев'ятому оберті на секунду. Це означає, що один оберт вихідної шестерні займав би приблизно п'ятсот сорок чотири роки, як ми сказали раніше, що ілюструє величезне домноження при передачі моменту. Один повний оберт триста шістдесят градусів. Тоді для повороту на один градус вихідна шестерня повинна зробити чотири цілих сімдесят дві сотих помножити на десять в сьомому обертів. При швидкості один оберт за секунду це займе приблизно півтори роки. А наприклад, один оберт це триста шістдесят градусів. Тоді для повороту на один градус вихідна шестерня повинна зробити чотири цілих сімдесят сім сотих помножити на десять в сьомому обертів, що при швидкості один оберт за секунду займає приблизно півтори роки.
У випадку абсолютної міцності матеріалів редуктор міг би працювати при таких швидкостях, що деякі компоненти могли б досягти релятивістських значень кутової швидкості. Наприклад, якщо б ми зробили вхідну шестерню діаметром один міліметр, то її крайня кутова швидкість наближалася б до швидкості світла. Усі ці гіпотетичні розрахунки демонструють, як навіть невелике механічне зусилля, домножене каскадною передачею, може мати ефект у космічних масштабах. Хоча на практиці такі системи обмежені властивостями матеріалів та іншими фізичними чинниками. Проте ці дані показують, що за ідеальних умов каскадна система з вісімнадцяти шестерень помножує вхідний крутний момент та швидкість до абсолютно астрономічних значень. Практична реалізація такого механізму неможлива через обмеження матеріалів, сили тертя та інші фізичні чинники. Теоретичний аналіз надрукованої моделі дає можливість уявити та навіть частково побачити, як навіть маленькі множники можуть створити проект надмасштабного впливу від найменших обертів до потенційного застосування в надмасивних системах. І раптом хтось захоче надрукувати собі ось такий редуктор, під відео ми залишимо посилання на Printables на наш ремікс проекту, де буде основа, дистанціювальні втулки та вали. Проте шестерень там не буде, адже ми не хочемо порушувати авторське право даного проекту. Тому під відео ви також знайдете посилання на відповідну сторінку, де можна купити проект. А тепер те, на що всі чекали – розіграш. Ми розіграємо даний модульний редуктор серед наших глядачів, а саме серед тих, хто напише файний комент під цим відео. Це може бути будь-що: побажання щодо наступних відео, огляди приладів, якісь цікаві проекти чи просто все, чого душа забажає. Тоді, сьомого березня, ми проведемо розіграш у нашому телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете під відео, і там визначимо переможця. Як бачите, нічого складного робити не потрібно, тож бажаю всім удачі, бережіть себе та до нових зустрічей!